Щороку навесні українці відзначають День Героїв. Це свято має свою історію, адже відзначають його вже понад сімдесят років поспіль. До здобуття Україною незалежності свято відзначали підпільно. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року воно почало набувати широкого розголосу. Герої України. Хто вони? Люди, які безстрашно боронили Україну протягом віків, боролися в підпіллі та публічно виголошували незалежність нашої держави. Без вагань здійснювали всі свої вчинки, які присвячували на благо української справи. Люди, які і сьогодні продовжують виборювати нашу незалежність. Хто ці люди? Чи пам'ятаємо їхні імена? Знаємо щось про їхні подвиги та чи є вони прикладом наслідування для теперішнього покоління? Сьогодні ми дізнаємося думки здобувачів освіти нашого закладу. День героїв. Що для тебе означає це слово та свято?
В сучасному світі слово «герой» повинно викликати у нас, молоді, асоціації не з голлівудськими акторами та вигаданими супергероями з кінофільмів, а без будь-яких сумнівів асоціюватися з борцями за волю України.
А яких героїв минулого, борців за волю України, ти знаєш?
Це лицарі Київської Русі, козаки гетьманської доби, опришки, українські січові стрільці та вояки армії У Н Р, УПА та діячі О У Н. І сьогоднішні герої, наші захисники, які останні десять років відстоюють нашу незалежність.
Дякую. До слова, ще у суворі роки німецької окупації, у час проти більшовицької збройної боротьби, українці на чолі з О О Н вшанували пам'ять героїв. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Другий великий збір організацій українських націоналістів постановив відзначати двадцять третє травня як День героїв. Свято було приурочене до сумного дня двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли в Роттердамі було вбито організатора українського націоналістичного руху, засновника та першого провідника УВО та О О Н, полковника Євгена Коновальця. Також саме у травні з життя пішли кращі сини України двадцятого століття – Микола Міхновський та Симон Петлюра. Знаєте, що двадцять третього травня відзначають День Героїв України? Що для вас це свято є?
Для мене герої – це не ті, хто на кожному кроці кричать про свої добрі справи, не ті, хто намагається заробити на цьому грошей чи здобути слави. Герой – це той, хто не завагається виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи, без вагань буде захищати добро країни. Кожен день змагатиме до поширення сили, слави, багатства, простору української держави.
Хто для вас є справжнім героєм?
Для нас справжній герой – це є наш дядько, який зараз знаходиться на передовій, а також усі ті, хто був або перебуває там.
Привіт, Льоня. Знаєш, що в травні відзначають День героїв? Хто для тебе є справжнім героєм?
Сучасні герої – наші захисники, які на передовій. Це їхні рідні, котрі попри біль і розпач відпускають їх на війну. Це лікарі, які у польових умовах рятують життя оборонців. Це цивільне населення, котре, втративши все, не опускає руки. Це батьки, які після смерті своїх дітей знаходять сили жити далі.
Перш за все, героями вважаю хлопців, які воювали або воюють зараз. В мене більшість цих людей викликає безмежну повагу.
Для мене герої – це ті хлопці, які нас захищають щодня, щогодини. Це наші захисники-випускники, які нас захищають і яких ми чекаємо. А також це наші випускники, яких вже немає з нами. Ми завжди про них пам'ятаємо та безмежно вдячні за їх подвиг.
Підсумовуючи все сказане, я звертаюся до молоді нашої країни. Пам'ятаймо, історія і сучасність України – це діло геройської української молоді, козацьких полків Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, легіону січових стрільців Дмитра Вітовського, Української Галицької армії Мирона Тарнавського, армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії Романа Шухевича, сотень тисяч рядових українців, які боролися проти німецьких загарбників, членів визвольного руху шістдесятників В'ячеслава Чорновола, учасників студентського голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ми пам'ятаємо наших героїв Небесної Сотні, які боролися проти несправедливості, стояли на смерть за незалежність нашої держави.
Ми серцем і душею з тими, хто в ці дні боронить нашу свободу. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.